Вітаю вас, громадяни чайники! Ми сьогодні з вами розберемо таку прикольну штуку, яка називається сталева вата. Вата може бути сталевою, виробленою із заліза, і вона швидше ржавіє. А може бути бронзовою, і вона реагує на кислоти менш активно. Але при цьому вартість, наприклад, сталевої вати значно-значно менше за бронзову. Що дуже важливо знати, є різні градації грубості цього матеріалу, починаючи від тройки і закінчуючи 4 нулі плюс. Ті цифри, з якими ми працюємо в клінінгу, це 3 нулі та 4 нулі. Оце, наприклад, груба вата приблизно 1,0. Вона може подряпати велику кількість поверхонь, але вона доволі ефективно забирає забруднення. Така вата 4 нулі, вона вже майже безпечна для всіх поверхонь. Дуже часто сталева вата 4 нулі використовується саме в темі вікномия для чищення рам та, наприклад, загартованого скла. Тож, коли ви збираєте арсенал ваших абразивних матеріалів, буде з тобою нехай.